Свідомість поверталася до Маргарити Львівни повільно, немов корабель, що обережно пробивається крізь густий ранковий туман. Спочатку були лише розмиті плями світла й тіні, уривки звуків, що долинали ніби з-під товщі води. Лікарняна палата, білі стіни, рівномірне пікання апарату біля ліжка. Все це складалося в єдину картину не відразу, а фрагментами, як старовинна мозаїка, яку вона колись реставрувала. Інсульт. Слово пролунало в її голові холодно й остаточно, як вирок судді. Вона, Маргарита Львівна, відома на всю країну реставраторка, чиї руки повернули до життя десятки безцінних полотен, тепер була безпорадним тілом, ув'язненим у власній немочі. Права сторона не слухалася зовсім. Слова, що народжувалися в думках, застрягали десь у горлі, перетворюючись на жалюгідне мукання. Це було найгірше – ясний розум, замкнений у клітці неспроможного тіла. Її світ, колись сповнений тонких відтінків фарб, текстур полотна та величі мистецтва, звузився до меж цієї стерильної кімнати в дорогому приватному реабілітаційному центрі. Єдиним променем світла в цьому сірому існуванні був її племінник Арсен, син її покійної сестри, її єдина рідна кров. Він з'являвся щодня, завжди усміхнений, завжди з букетом її улюблених білих лілій. Він годинами сидів біля її ліжка, розповідав новини, читав статті з мистецьких журналів, тримав її здорову ліву руку у своїх теплих долонях. «Тітонько люба, ви тільки тримайтеся», – лагідно промовляв він. «Лікарі кажуть, динаміка позитивна. Скоро ви знову будете в своїй майстерні, і ми разом поїдемо до Італії, як ви мріяли». Маргарита Львівна слухала його і відчувала, як по щоці котиться сльоза. Вона не могла відповісти, лише слабко стискала його пальці. Арсен був її надією, її зв'язком із зовнішнім світом, її майбутнім. Вона завжди піклувалася про нього, особливо після смерті батьків. Допомогла з освітою, купила першу машину, підтримувала, коли він шукав себе, змінюючи одну роботу за іншою.
Зараз він працював молодшим менеджером у якійсь логістичній компанії. Нічого видатного, але стабільно. Він ніколи нічого не просив, але вона знала, що всі її статки, колекція антикваріату та простора квартира в центрі міста колись перейдуть йому. Він був гідним спадкоємцем. Дні тягнулися одноманітно: фізіотерапія, крапельниці, огляди лікарів і візити Арсена. Він приносив їй чай у одноразових стаканчиках з автоматів у холі. «Тітонько, взяв вам чай з бергамотом, там більше нічого не було». Вона вдячно кивала, хоча бергамот їй ніколи особливо не подобався. Але зараз це здавалося такою дрібницею. Головне – його турбота. Приблизно за 2 тижні в її житті з'явився ще один чоловік. Точніше, хлопець. Його звали Тимофій. Він був волонтером у центрі, одним із тих юнаків, які приходили читати пацієнтам. Високий, незграбний, з великими сумними очима за товстими скельцями окулярів. Він здавався абсолютно загубленим у цьому світі. Говорив тихо, майже пошепки, і ніколи не дивився в очі. «Добрий день, Маргарито Львівно», – промовив він у свій перший візит, стоячи біля дверей. «Мене звати Тимофій. Мені сказали, що ви любите класичну літературу, я міг би вам почитати». Вона ледь помітно кивнула. Спочатку його присутність її дратувала, його тихий голос заколисував, а його постійна ніяковість викликала жалість. Але поступово вона звикла. Тимофій приходив тричі на тиждень, сідав у крісло біля вікна і занурював її у світи Дікенса, Ремарка та сестер Бронте. Він читав дивовижно. Його монотонний голос якимось чином ідеально передавав атмосферу книг, не нав'язуючи власних емоцій, дозволяючи їй самій домальовувати образи в уяві. Під час одного з таких сеансів читання до палати увійшов Арсен. «Тітонько, привіт! А хто це в нас тут?» – бадьоро запитав він, ставлячи на столик черговий букет. Тимофій здригнувся, ніби його спіймали на гарячому, і миттєво замовк, втупившись у книгу.
Це Тимофій, волонтер,
насилу вимовила Маргарита Львівна. З кожним днем мова поверталася до неї, хоч і повільно. Слова були нечіткими, але їх уже можна було розібрати.
А, чудово! Дуже шляхетна справа, юначе. Арсен поплескав хлопця по плечу. Дякую, що розважаєте мою тітоньку. Тимофій нічого не відповів, лише нижче схилив голову. Він зібрався йти, але Арсен його зупинив. Зачекайте, не поспішайте. Я якраз приніс тітці чай. Може, і ви вип'єте чашечку? Ні, дякую, мені вже час, промимрив Тимофій і майже вибіг з палати. Маргарита Львівна трохи здивувалася такій реакції. Арсен лише знизав плечима. Дивний хлопець, мабуть, сором'язливий. Але саме з цього дня Тимофій почав помічати дивні речі. Він був спостережливим від природи. Його тихість і непомітність були його перевагою. Люди просто не звертали на нього уваги, поводилися природно, ніби його й не було поруч. Він приходив до Маргарити Львівни трохи раніше призначеного часу, щоб підготуватися. Кілька разів він бачив, як Арсен розмовляв у коридорі з однією з медсестер Лідією Петрівною. Це була жінка середніх років з холодним колючим поглядом і міцно стиснутими губами. Їхні розмови були тихими, майже пошепки, і щоразу, коли хтось проходив повз, вони миттєво замовкали й розходилися в різні боки. Це було дивно. Зазвичай родичі пацієнтів спілкувалися з лікарями або старшою медсестрою, а не вели таємні переговори з рядовим персоналом. Одного разу Тимофій почув уривок фрази. Арсен роздратовано шипів у телефон, стоячи біля вікна в кінці коридору. Не можна більше чекати. Кожен день це ризик. Ти розумієш, які там борги? Хлопець пройшов повз, вдаючи, що шукає щось у рюкзаку. Арсен помітив його, різко обірвав розмову і, натягнувши на обличчя звичну привітну посмішку, пішов у напрямку палати. Але найтривожнішим був епізод, коли Тимофій застав Арсена в палаті за мить до свого приходу. Племінник швидко ховав у внутрішню кишеню куртки маленький флакончик без етикетки. Побачивши хлопця, Арсен здригнувся і сказав: «А, це ти. Я просто вітаміни приніс тітоньці». Це була перша серйозна тріщина в ідеальному образі турботливого племінника. Дрібниця, можливо, але вона не давала Тимофію спокою. Він почав спостерігати ще пильніше. Він помітив, як Арсен, розмовляючи з тіткою, кидав швидкі оцінюючі погляди на її апаратуру, на крапельницю. Помітив, як його пальці нервово барабанять по столу, коли лікар розповідає про повільне, але стабільне покращення її стану.
У його очах не було радості, було щось інше – нетерпіння, роздратування. Одного вечора, йдучи додому, Тимофій побачив, як з воріт реабілітаційного центру вийшла та сама медсестра Лідія Петрівна. Вона сіла в машину, що чекала на неї біля узбіччя. За кермом сидів Арсен. Вони про щось швидко переговорили, вона передала йому якийсь маленький пакунок, і машина рушила. Серце Тимофія закалатало. Це вже не було схоже на випадковість, це була змова, але яка? Навіщо? Він не міг знайти відповіді, але холодне, липке відчуття страху почало наростати всередині. Він відчував, що Маргариті Львівні загрожує небезпека, але не мав жодних доказів. Хто повірить сором'язливому юнакові-волонтеру? Скажуть, що в нього багата уява. Арсен був таким чарівним, таким переконливим. Він легко виставив би хлопця дурним. Тимофій не спав кілька ночей. Він прокручував у голові всі деталі: розмови в коридорі, телефонний дзвінок про борги, флакончик без етикетки, зустріч у машині. Все складалося в жахливу картину. Арсен не чекав, поки тітка одужає. Він чогось чекав, але точно не її одужання. Можливо, він чекав на її гроші, на її спадок, а її повільне покращення руйнувало його плани.
Вирішальний момент настав у п'ятницю. Тимофій, як завжди, прийшов до Маргарити Львівни. Вона виглядала краще, навіть намагалася трохи посміхатися. Її мова стала ще розбірливішою. «Тимофію, рада тебе бачити», – сказала вона. Він почав читати, але думки його були далеко. Він думав, як попередити її, як сказати про свої підозри, не налякавши до смерті. Після читання, коли він уже збирався йти, він нахилився до неї і, дивлячись їй прямо у вічі, прошепотів слова, які назавжди змінили їхнє життя. «Я все чув і бачив. Ваш племінник і медсестра Лідія. Вони планують сьогодні вночі». Він замовк, не в змозі вимовити страшне слово. Маргарита Львівна дивилася на нього, і в її очах відбивалися нерозуміння і страх.
Що? Що вони планують? Тимофій зібрав усю свою мужність. Його голос тремтів, але звучав твердо. Вони не збираються чекати, поки ви одужаєте. Вони хочуть, щоб усе закінчилося сьогодні. Я бачив флакончик, чув розмови про борги, про ін'єкцію, яка зупинить серце. На мить у палаті запанувала абсолютна тиша, яку порушувало лише пікання апарату. Обличчя Маргарити Львівни зблідло. Спочатку в її погляді промайнула недовіра. Арсен? Її любий хлопчик? Це неможливо. Це якась жахлива помилка, маячня переляканого юнака. Але потім, як спалахи, в її пам'яті почали спливати дрібні деталі, яким вона раніше не надавала значення. Флакончик без етикетки, який Арсен ховав. Його роздратування, коли лікар говорив про її прогрес. Його дивні квапливі питання про заповіт, які він ставив ніби жартома ще до її хвороби. Його постійні скарги на брак грошей, незважаючи на її щедру допомогу. Мозаїка почала складатися, і картина, що вимальовувалася, була потворною і жахливою. Хлопець не брехав. Його очі, сповнені щирого жаху, не могли брехати. Холодна лють витіснила страх і розпач. Її хотіли вбити. Її рідна кров, людина, яку вона любила більше за все на світі, спланував її вбивство заради грошей.
Роками він носив маску турботи і любові, а за нею ховався безжальний монстр. Вона подивилася на Тимофія. Цей тихий непомітний юнак, якого вона ледве помічала, виявився її єдиним шансом на порятунок. Вона зібрала всі свої сили і міцно стиснула його руку своєю здоровою лівою долонею. «Дякую», – ледве чутно прошепотіла вона. Потім її погляд став твердим і ясним. Розум реставратора, звиклий до точності, аналізу та розробки складних планів, запрацював на повну потужність. «Що робити?» – запитала вона. «Я не знаю, поліція», – розгублено промовив Тимофій. «Ні, не встигнуть. Потрібен доказ».
Спіймати на гарячому, вирішила вона. Її мозок працював швидше, ніж язик міг сформулювати слова. Вона озирнула палату. Її погляд зупинився на кнопці екстреного виклику медсестри біля ліжка. Потім на мобільному телефоні, що лежав на тумбочці. «Телефон», – наказала вона. Тимофій подав їй апарат. Пальці лівої руки слухалися погано, але вона змогла розблокувати його. Вона відкрила контакти і знайшла номер. Петро Семенович, мій адвокат. Вона простягнула телефон Тимофію. Дзвони. Скажи код, чорний квадрат. Він зрозуміє. Скажи приїхати. Негайно. З поліцією. Але тихо, щоб ніхто не бачив. Тимофій кивнув. Його руки тремтіли, коли він набирав номер. Він вийшов у коридор, щоб його не почули, і передав повідомлення. Петро Семенович, старий і мудрий адвокат, який вів справи Маргарити Львівни десятиліттями, не ставив зайвих питань. «Будемо за годину, тримайтеся», – коротко відповів він. Повернувшись до палати, Тимофій побачив, що Маргарита Львівна вже розробила план. Я сьогодні вдень відмовилася від вечірньої дози заспокійливого. Сказала, що голова болить від ліків.
Лідія не насмілилася наполягати при всіх. Отже, я буду при свідомості.
Ти сховаєшся за шторою, наказала вона, вказуючи на щільну тканину, що відділяла ліжко від вікна. Коли вони зайдуть, ввімкни диктофон на телефоні. Поклади тут. Вона вказала на тумбочку. А ви? Злякано запитав хлопець. Я буду спати, вдавати. Коли вона візьме шприц, я натисну кнопку. Вона поклала великий палець на червону кнопку виклику. Це був ризикований план, дуже ризикований. Все залежало від секунд, але іншого виходу не було. Тимофій сковтнув клубок у горлі і кивнув. Він увімкнув диктофон на телефоні і поклав його так, як вона сказала. Потім безшумно ковзнув за штору. Почалося довге, нестерпне очікування. Час тягнувся, як застигла смола. Кожен звук у коридорі змушував серце стискатися від страху. Кроки, голоси, дзвін візка з ліками – все здавалося зловісним. Тимофій стояв за шторою, не сміючи поворухнутися. Він чув рівне, спокійне дихання Маргарити Львівни і дивувався її витримці. Ця тендітна, немічна жінка мала всередині сталевий стрижень.
Нарешті, близько першої години ночі, двері палати тихо рипнули. Тимофій затамував подих. У прочинені двері прослизнули дві постаті – Арсен і Лідія Петрівна. «Спить?» – пошепки запитав Арсен. «Звісно, спить. Я вколола їй фізрозчин замість заспокійливого, щоб ніхто не запідозрив», – цинічно відповіла медсестра. Вона підійшла до ліжка і дістала з кишені шприц та маленьку ампулу. Спритними, звичними рухами вона набрала в шприц прозору рідину. Арсен стояв позаду, нервово переступаючи з ноги на ногу. «Давай швидше, мені не по собі. Не сци, красунчику. Скоро будеш багатим. Подумай про свої борги, про казино, про нове життя. А ця стара вже й так пожила своє. Вона би сама не захотіла бути тягарем, овочем». Заспокоювала вона його, а сама з холодним професіоналізмом готувала смертельну ін'єкцію.
Вона підійшла до катетера на руці Маргарити Львівни. Арсен відвернувся, не в змозі дивитися. «Ну, прощавай, тітонько», – прошепотів він. Лідія Петрівна піднесла шприц до порту катетера. У цей момент Маргарита Львівна, яка весь цей час лежала нерухомо, з заплющеними очима, з усієї сили натиснула великим пальцем на червону кнопку. Одночасно з цим двері палати з гуркотом розчинилися. На порозі стояли двоє кремезних поліцейських – адвокат Петро Семенович і головний лікар клініки. «Руки вгору! Поліція!» – пролунала гучна команда. Лідія Петрівна здригнулася і випустила шприц з рук. Він з брязкотом упав на підлогу. Арсен застиг на місці. Його обличчя перетворилося на маску жаху і нерозуміння. Він повільно обернувся і побачив свою тітку. Вона дивилася на нього. Її очі були широко розплющені, і в них не було ні страху, ні жалю. Лише холодний, як сталь, осуд. З-за штори вийшов блідий, тремтячий Тимофій. Все було скінчено. Наступні кілька тижнів були схожі на вир. Допити, свідчення, слідчі експерименти. Запис на диктофоні став головним доказом. Арсен і Лідія Петрівна під вагою доказів швидко зізналися у всьому.
Виявилося, що Арсен загруз у величезних гральних боргах, і кредитори погрожували йому розправою. Вбивство тітки здалося йому єдиним і найшвидшим виходом. Лідія Петрівна, яка й сама мала фінансові проблеми, погодилася допомогти за солідну частку від спадщини. Для Маргарити Львівни це був важкий час. Зрада найближчої людини завдала їй болю сильнішого за фізичний. Але дивним чином пережитий шок і боротьба за життя стали для неї потужним стимулом. Її реабілітація пішла значно швидше. Злість і бажання жити, щоб побачити справедливий суд, творили дива.
Мова майже повністю відновилася, а рука почала потроху рухатися. Тимофій відвідував її щодня. Вони більше не читали книг, вони розмовляли. Вона дізналася, що він живе з бабусею, що його мати померла в цьому ж центрі рік тому від важкої хвороби, і тому він прийшов сюди волонтером, щоб бути ближче до пам'яті про неї. Він мріяв стати лікарем, рятувати людей, але розумів, що з їхніми скромними статками це майже неможливо. У день суду Маргарита Львівна вже в інвалідному візку, а не на лікарняному ліжку, була присутня в залі. Вона дивилася на Арсена, який стояв у клітці, і не відчувала нічого, крім порожнечі. Він щось кричав про прощення, про те, що його змусили, але вона його не чула. Ця людина перестала для неї існувати. Вирок був суворим. Обоє отримали тривалі терміни ув'язнення. Коли все закінчилося, Маргарита Львівна запросила до себе в палату Тимофія та його бабусю. Вона подивилася на хлопця, який врятував їй життя, і тихо сказала: «Тимофію, я перед тобою в неоплатному боргу, але я спробую хоча б частково його повернути. Я хочу, щоб ти став лікарем, найкращим лікарем. Я оплачу твою освіту в будь-якому університеті, який ти обереш. І не тільки освіту. Я подбаю про те, щоб ти і твоя бабуся ні в чому не мали потреби». Тимофій і його бабуся дивилися на неї, не в змозі вимовити й слова. Сльози текли по щоках хлопця. Маргарита Львівна простягнула свою, ще слабку, але вже слухняну праву руку і поклала її на його долоню. «У мене більше немає родини», – тихо сказала вона. «Арсен помер для мене тієї ночі. Але, можливо, іноді життя забирає в нас щось, щоб дати натомість щось набагато цінніше. Можливо, тепер моя родина – це ви». Вона вперше за довгий час посміхнулася. І це була щира, тепла посмішка.
У стінах лікарняної палати, що стала свідком зради і ледь не стала місцем трагедії, народжувалося щось нове. Несподівана дружба, дивна, але міцна сім'я, збудована не на кровних зв'язках, а на вдячності, мужності та людяності. Попереду було довге відновлення, але Маргарита Львівна знала, що впорається, адже тепер у неї було заради кого жити і заради кого реставрувати не тільки старовинні полотна, а й, власне, понівечене зрадою, але врятоване дивом життя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.